Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз говоримо про таке. Дніпровський історик досліджує щоденник окупанта та шукає артефакти війни під час волонтерських поїздок до прифронтових територій. Та сьогодні в наших гостях волонтер, історик та блогер Юрій Фанигін. Пане Юрій, раді вас бачити.
Доброго дня, дякую за те, що запросили мене у студію.
Давайте почнемо все ж зі щоденника окупанта. Як він до вас потрапив, що там написано і чому ви його, власне, залишили у Дніпрі і чому варто його дослідити?
Я з квітня почав їздити на південь, допомагати хлопцям, які тримали рубіж оборони тоді наступу ворога на Кривий Ріг. Це було тоді просто 60-та піхотна бригада, зараз це 60-та Інгулецька піхотна бригада, яка виконує вже завдання в інших місцях бойових дій по цій величезній лінії фронту. У мене там був знайомий з позивним «Крим» ще з часів 2014 року. Офіцер, у минулому офіцер 39-го батальйону територіальної оборони, дуже відомого теж в Дніпрі формування добровольчого тих часів. І я познайомився більше з його підрозділом, почав їздити допомагати. І вже на початку жовтня ми привозили шини, навіть в зборі з дисками колеса для БТРів. Тобто, ну, волонтери, як кажуть, ну, все знайдуть і багато чого в армії не вистачає. І саме тоді я познайомився з людиною, яка виконувала такі собі функції зампотеха цього підрозділу. У нього позивний Вадімич. І насправді у нас було мало часу спілкуватися, тобто я до цього з ним познайомився, він теж з Дніпра. Як виявилось, потім недалеко ми живемо один від одного, ну не кілометр, трохи більше, але тим не менше. І у нас не було ніколи часу поспілкуватися. А тут ми приїхали, відвантажили шини. Наша машина з Паличем, з яким я їжджу, Юра, вітання щирі, і він, його теж звати Юра, вона поїхала там бійців відвести кудись, там щось було треба по місцю. І ми залишились з Вадимичем отак от просто от на цьому імпровізованому таборі і зав'язалось спілкування. Тому що зазвичай привіт, тримай, ми поїхали. Так? І ми почали спілкування, він дізнався, що я історик, я дізнався, хто він, ми більше поспілкувалися, поговорили про життя, про загалом ці роки до війни, цей рік війни. І тут він казав: о, ти історик, от у мене є така штука.
Я тобі її віддам. Хоча я там її хотів отримати інший боєць, просив, я довго думав, але подарую тобі. І виніс оцей щоденник. Тобто, насправді, в принципі, я у пацанів завжди питаю, чи нема чогось з трофеїв саме документального. Так, от з історичної точки зору, якихось документів, розпоряджень, журналів бойових дій окупантів.
Ну, військового квитка, так.
Так, ну щось подібне, можливо, не індивідуальне, а більш таке загальноісторичне. Але в цьому випадку тут була не моя ініціатива, і от він виніс цей щоденник, і я й не відразу зрозумів, що це таке, тому що він стилізований під стару книгу. І вже відкривши, я зрозумів, що це дійсно реально такий унікальний артефакт, який буде до нагоди українській історії і після перемоги, і, можливо, навіть в чомусь українським дослідникам психіатрії, соціології, тому що те, як пише людина, про що вона пише, тут багато, ну, таких моментів достатньо, ну, які можна аналізувати. І я так само думаю, що я маю надію, що він загинув. Так, вірніше, навіть просто був ліквідований, тому що гинуть герої, які боронять свою землю. Загрозу ліквідують, вони є загрозою, і тим не менше, може хтось колись пов'яже це з якимось його соціальними мережами, якимись іншими текстами, хто зна. Тобто це тільки з часом може бути зрозумілим, а я там в їх соціальних мережах там в чомусь я не зареєстрований ніколи не був.
Що ж там написано?
Ну, дивіться, щоденник протривав недовго. Близько тижня. Від дати висунення цієї військової частини з місця розташування пункту постійної дислокації під Москвою, це елітарна військова частина, до Херсонського напряму. І, в принципі, він написан каліграфічно і грамотно. І видно, що ця людина має освіту. Якщо ми розуміємо під освітою вміння правильно писати і складати слова в зрозумілі речення. Але якщо з точки зору світогляду на сучасному етапі 21-го сторіччя, от якщо порівняти з цим світом, ця людина безграмотна абсолютно. Тобто вона, в принципі, не уявляє, як виглядає світ, не уявляє, що відбувається в Україні, і те, що вона вміє писати грамотно, ніяк не робить її людиною, якщо можна так сказати, освіченою. Так, ми розуміємо, що, напевно, в них пропагандою просякнута і вся система освіти.
Цілковитий зомбіленд.
Так, абсолютно. Тобто там є слова і про азовських фашистів, і про правий сектор, і про 8 років кровопролиття на Донбасі, але там є дуже важливі слова, за які я зачепився, про те, що вони їдуть змінювати своїх військових, так, з їх підрозділу, які 7 місяців провели на ворожій землі, тобто на Україні. Тобто первинно це не так, що руський мір – це наша земля.
На ворожій все ж.
Так, людина усвідомлює, що це не територія Російської Федерації, куди він їде. Це вже, ну, так, ментально достатньо цікаво. Друге, в нього є розділ, яким закінчується щоденник, він такий невеликий, вперше за кордоном. Тобто людина розуміє, що вона перетинає кордон суверенної держави.
Що це кордон. Свідомо. Так.
Тобто, по суті, це усвідомлений окупант. Скоріше за все, молодший офіцер, можливо, лейтенант, можливо, він закінчив якесь військове училище. Пан Валентин Рибалко з музею боротьби супротивої боротьби з Голодомором, він припускає, що він командир взводу. Я ще таких припущень не можу підтвердити, але тим не менше, людина грамотно пише. В неї каліграфічний почерк, вона купила спеціальну книжку такого крафтового оздоблення під старовинну, яка має дуже таку характерну назву «Наполеоновські плани». Так, і він туди записує так, абсолютно.
Серйозно? Так називається?
Так, то книга от крафтова, вона так випускається, ну, як записничок, тобто ви могли купити її, вона в такому оформленні. Була колись така книга, випускалася в 30-ті роки, це наче зовнішнє її таке перевидання, репринт з пустими сторінками. І ось він почав записувати в свої плани. Він абсолютно усвідомлений окупант. Не дивлячись там на можливий рівень освіти і всього іншого, він же не відмовився, він продовжує їхати. Так, він записує, як, де відносяться жителі, як там на Брянщині на них дивляться. Записує, що на території України їм ніхто не радий, що люди дивляться презирливо, відвертають від них очі. Він розуміє, куди він приїхав. Він розуміє, що він приїхав на війну продовжувати окупацію України. Так, тобто він загарбник.
Але все одно він вчиняє ті військовий злочин вчиняє, так.
Так, але він це продовжує вчиняти, тобто в його свідомості ніщо не ставить, ну, якихось питань, треба це робити, не треба це робити. І загалом щоденник починається дуже романтично, з опису там погоди, як він відсувається з будинку, які дали їм команди, там Ну, описується от там вітер, що ще, там наче, здається, навіть сніжило в цей період, коли вони висуваються. І окрім того, це людина пише не у лютому 2022 року, вона пише у серпні 2022 року, коли вже російська армія зазнала великої кількості поразок. Так, і коли, в принципі, є безліч відео, безліч інтернет-джерел, ти можеш ними скористатися і подивитися, коли ну, кількість і в Росії людей, які там втікають, уклоняються від призову, вона теж достатньо велика. Тобто ні, це людина, от кадровий військовий, от вона так дивиться, розумієте, у нього так перша мандрівка за кордоном. Можливо, він в житті б хотів побувати в інших країнах, можливо, в Балтії, в Польщі. Тобто, причому, можливо, усвідомлено.
Ну, вже не хоче.
Маю надію.
Так, сподіваємось на це. Пане Юрій, ми сьогодні не змогли так показати щоденник цей глядачам, бо він зараз на виставці.
Так.
Скажіть, як дніпрянам можна побачити цей щоденник, можливо, там якісь рядки прочитати, куди піти, де він зараз знаходиться, чи можемо це озвучити?
Він знаходиться тут, поруч з вашим телеканалом, за цією ж адресою Староказацька, 40, музей супротиву Голодомору в місті Дніпрі. Прямо там на виставки. Тому я прошу всіх дніпрян, прийдіть, подивіться самі. Це виставка умовно одного предмету. Там є роздруківки, які зробили співробітники музею, передрукували частини тексту, щоб було легше читати, тому що все ж таки це рукопис. І загалом в музеї є багато інших цікавих предметів. Він хоч ще повністю не оформився експозицію, але тим не менше там є міні-виставки, там є експонати. Відвідуйте це місце, вони проводять багато заходів, і цим ви і підтримаєте їх, і надихнете, я впевнений, для подальшої роботи.
Дякую вам. Власне, пане Юрій, ви шукаєте, намагаєтеся, да, звернути увагу, ну, власне, історика, щодо артефактів війни під час ваших поїздок, волонтерських поїздок на прифронтові території, на деокуповані території.
В останній поїздці я теж хлопців спитав, чого нема, чи нема в них чогось на Донбас, і за що отримав у подарунок пляшку алкоголю з акцизкою ЛНР, так званої Луганської Народної Республіки. І я вам хочу сказати, що це повний провал, тому що вона закупорена і зверху вакуум, і вона протекла мені в рюкзак через це все. І, як виявилось, це все виробляється на заводі під Москвою, має назву напиток «Шоколатьє». І Загалом, знаєте, я от, читаючи про цей артефакт, зробив для себе дуже таке дивне дослідження соціологічне. Я виявив, що в 2016 році наша рідна Хортиця, так і ця група, вона купила там завод під Москвою. І всі ці роки виробляла алкоголь. Тому що, виявляється, в Російській Федерації ввели закон про те, що не можна ввозити за кордону алкоголь. І для того, щоб продовжувати там бізнес, багато українських бізнесменів викуповувало заводи, будувало робочі місця для них самих. І ця бутилка, насправді, чому вона була така цікава, напевно, хлопці її зберегли, тому що це бутилка від коньяку «Шустов». Тому що на цьому заводі і лили до 24 лютого лили цей Шустов, наш український. Ну, там десь виробляли, я не знаю як. І на самій етикетці нема напису «Шустов». І я коли почав читати, що це за напій, я навіть не знав, що існує такий завод з українським корінням там існував, і він не один там був, чи є, чи продали, чи їх забрали, я не знаю. Але тим не менше, тобто у нас антитерористична операція, хлопці гинули за свободу України всі ці роки, а хтось купував заводи там в Росії, щоб там робити алкоголь. Я не знаю, щоб вони за цей час потруїли там мільйонів 20-30, можливо, це було гарне діло. Але я коли читав форуми, щоб розібратися, що це за напій, я почитав мрію людей, які там живуть. У них була мрія спробувати український коньяк Шустов, зроблений в Україні. І вони це прямо описували, що вони тут п'ють не українське, а от у них мрія, розумієте? От мрія середньостатистичного жителя якоїсь там Москви, Петербургу. Не те, як нам розповідають, так про них. От мрія спробувати.
Це алкогольно залежна нація. Як нації не можна назвати, алкогольно залежні раби.
Знаєте, прямо не питання, не тільки в цьому питанні, це тяглість до якості. І вони усвідомлювали, що те, що вони п'ють і виробляють в Росії, вони гірші, ніж в Україні. І я хочу вам сказати, що в Херсоні мені розповідали, що шалені були ціни на продукти, коли прийшли окупанти, тому що окупанти вживали виключно українську горілку, українську ковбасу, український хліб і українські продукти. Вони відмовлялися купувати ті, які привозили з Росії і з Криму.
Тобто заздрість до нашої нації була сформована роками. Заздрість, що ми краще живемо, ми більш розвиваємося, ми йдемо у Європу і так далі.
Так, тобто
Можливо, це от також от ваші спостереження щодо мотивації якоїсь йти на чужу землю та її захоплювати.
я розумію, що вони усвідомлюють, що тут люди живуть краще.
Тобто в сенсі побутовому краще. Мені навіть складно уявити, як же там живуть. Я не хочу це знати. Якщо вони заздрять нашій горілці, нашій ковбасі, які для нас є нормою, і ми їх ще теж критикуємо. Отак от. А в принципі, вражень достатньо багато, і я хочу сказати, що враження – це стійкість, мужність хлопців на фронті, гумор, це стійкість пожежників Херсону. От ми були в грудні в пожежній частині, і прямо наступного дня, от в місті, де ми передавали їм допомогу, от прямо прилетіли артилерійські снаряди і загинула людина. І останній раз от я був в Херсоні 22 числа, і ми під'їжджали знову до цієї пожежної частини, вона працює, там працюють люди, постійній небезпеці, і ми там забрали певні документи, запити на інший благодійний фонд і маємо надію, допоможемо. Тому мужність і стійкість, вона дійсно є. Враження, звісно, від людей, які бояться полишити свій дом, так, наприклад, в Херсоні. Люди чекали звільнення, вони звільнилися, вони відчули землю під ногами, так, вони легко почали дихати, і тут почали місто знищувати. Так, велика кількість, сотні тисяч людей виїхало з Херсону, але 60-80 тисяч людей там залишилось. І їм реально важко, і, звісно, я би зробив якусь там вседержавну програму евакуації, позакривав би все зайве, вивіз всіх, кого міг. Навіть якщо треба, можна було навіть щось підбудувати на Західній Україні, щоб вивозити, тому що більшість людей, яка залишилась, це люди похилого віку. Люди вивезли дітей, за яких переживали, це зрозуміло, малих і все інше, але тим не менше, їм так само дуже важко в новій області, в новій території освоїтись, комунікувати, жити нормальним життям, це дуже непросто. Тому я розумію, наскільки їм складно. А що я можу сказати? От, в принципі, от остання поїздка була вражаюча тим, що я в Херсоні, будучи, не почув за 2 години чи за 3 жодного вибуху. Це нам просто от нереально пощастило. Чомусь. І навіть я сьогодні викладав на Ютубі відео, як ми роздавали продуктові пакети. Я вперше записав таке велике відео на 10 хвилин, і там нема жодного вибуху. Хоча в будинок, де ми це робили, він біля самої річки, в сам будинок влучало декілька разів. І моя попередня поїздка, там теж було 4-5 локацій, і це було постійні арт-прильоти. От, ну, от кожну хвилину ти їдеш по Херсону, і воно зліва, справа, ближче, далі. Ти його не бачиш, так? От так нам повезло. Але ти чуєш, що це от десь там от сусідня вулиця, скоріше за все, де там виїжджаєш машиною, там чуєш, що це десь справа, кажеш, давай ще на квартал лівіше, там, умовно, від якогось місця. Тому, як вам сказати, це Вражень багато, але як їх описати, розповісти, тут дуже складно.
Я вам дуже дякую. Власне, ми планували поговорити ще багато про що, зокрема, ширше про ваше волонтерство, але, на жаль, ефірний час у нас закінчився. Від цього додам, що херсонці справді це, ну, вони безстрашні, і наша злість до ворога за те, що він просто без жодного сенсу тероризує мирне населення, це просто не вкладається в голові. І навіть я боюсь уявити, як можна взагалі жити так під вибухами. І безмежно дякуємо ЗСУ та всім нашим захисникам за те, що ось тут з вами сидимо і не чуємо кожні 3 хвилини вибухи.
Абсолютно.
Дякую вам також за вашу роботу, за ваше волонтерство, за вашу діяльність. Продовжуйте і надалі. Сподіваюся, що в цій студії ще не раз поговоримо про артефакти, про документування війни для України. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення. Віримо в ЗСУ, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з волонтером, істориком та блогером Юрієм Фанигіним про те, що, власне, дніпровський історик досліджує щоденник окупанта, шукає артефакти війни та їздить до прифронтових територій, до територій, які деокуповані, і, власне, допомагає людям. Дякую, що були з нами. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».